Довжина вогнепровідного шнура 70 см. Так, нормально. Один капсуль детонатор КД-8А. Достану. У четвертому кармані бачимо запал УЗРГМ з будь-яких механічних змін на ньому немає. Бачу предмет, схожий на корпус гранати F1 з маркуванням на донній частині.
Была ситуация возле магазина, я ударив хлопця, Кент задув баллончиками, эту сумочку в руки и просто через плечо начинаю уходить. Типа там бросал камнями в него.
Когда меня полиция приняла, при обыске нашли у меня гранату, патроны, пистолет травмат и тротил.
Повідомляю вам про те, що ви підозрюєтесь у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України за кваліфікуючими ознаками у нападі з метою заволодіння чужим майном, поєднаним з насильством, небезпечним для здоров'я особи, яка зазнала нападу, розбій, вчиненому за попередньою змовою осіб в умовах воєнного стану.
Одеські поліцейські встановили та повідомили двом молодикам про підозру в розбої на перехожого. Подія сталася минулого тижня ввечері на одній з вулиць у Хаджибейському районі Одеси. Наразі встановлено, що двоє фігурантів вирішили заволодіти майном перехожого хлопця, який гуляв зі своїм приятелем. Зловмисники розпилили сльозогінний газ у бік незнайомців, побили одного з них, відібрали сумку з особистими речами та кинулись тікати.
Коли власник майна спробував наздогнати нападників, один із них кинув його бік камінь та влучив у голову. Після цього зловмисники з місця злочину втекли. За результатами вжитого поліцейськими комплексу слідчо-розшукових заходів правопорушників було встановлено. Ними виявилося двоє товаришів 23 та 20 років із Роздільнянського району, які нещодавно приїхали до обласного центру на підробіток. Після скоєння злочину вони поїхали до одного з населених пунктів Одеського району, де і переховувалися. Під час санкціонованих обшуків, проведених за місцем мешкання фігурантів, поліцейські виявили та вилучили серед іншого пістолет попередньо травматичної дії, набої різного калібру, корпус гранати із запалом та інші речі, які скерували на експертизу. Наразі слідчі повідомили зловмисникам про підозру за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Мова йде про розбій, вчинений за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. За клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Максимальне покарання, яке загрожує фігурантам, позбавлення волі строком на 15 років з конфіскацією майна. Слідчими також розпочаті кримінальне провадження за фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами та умисного спричинення середньої тяжкості тілесних ушкоджень. За результатами призначених судових експертиз та подальших слідчо-розшукових заходів вирішується питання щодо остаточної правової кваліфікації протиправних дій зловмисників. Досудове розслідування триває.